Сьогодні в нашому дошкільному закладі номер сорок два було підведено підсумки міської акції «Підтримуємо бойовий дух наших захисників». Нашими працівниками, також батьками вихованців, були зібрані кошти. Ми витратили їх, купили солодощі, печиво, каву, чай і будемо передавати їх захисникам в зону АТО. А саме конкретно сімнадцятій танковій бригаді.
Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним. Щоб поруч зі мною жили привітні люди. Щоб кожне добре діло не лишалося марним. Щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка
Спасибо большое директору, воспитателям сорок второго детского садика, которые провели эту акцию. Эти акции очень необходимы для поддержки наших воинов, которые служат в зоне АТО. И самое большое — это спасибо детям.
Дай да на да, з ним весело співатиму. Є у кожного з нас, дай да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали. І кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити.
Що таке мир?
Мир – це коли не ссоришся, дружиш, не билися, не сварилися. Это когда дружишь. Мир – это когда літаки не літають. Коли люди живуть дружно. Мирись, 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 и больше не дерись, а если будешь драться, я буду кусаться.
Когда пташки співають, когда сонечко світить, когда небо над нами світить, і когда діти сміються, це мир.
Я хочу побажати, щоб ніхто не воюв, не, не воював.
Я желаю, чтоб вернулись военные домой.
Повертайся додому.
Повертайся додому. Повертайся додому. Повертайся додому. Привіт нашим захисникам!
Є у кожного з нас, дай да-да-да, в Мрія своя, знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон.